Всім привіт! Мене звати Світлана і я рада бачити вас на своєму каналі. Худаю і мотивую. Дівчатка, сьогодні у мене сніданок, хочу поділитися з вами. Яєчний рол з одного яйця. Всередині тут кубаса куряча і двадцять грам сира, овочі і бурячок. І ще мені захотілося сьогодні каші, вівсяну, вівсяну кашу. І хочу відповісти зразу на коментарі, який був мені, навіть не коментарі, а питання таке. Як можна їсти таку їду? Ну, ось так можна їсти таку їду і худати. Не знаю, що ви мали на увазі, що вам не сподобалася моя їда. Був коментар під сніданком моїм, яким я викладала е, печінковий тортик. Там нічого такого немає, там печінка. Мука там не біла, там мука нутова, я ж казала, що нутова. Перекладений він на морк-, моркву, тушила я майже на воді і цибуля. Додала я дві столові ложечки майонезу, ну свого, без яєць, без оливи, без нічого. Я не знаю, що не сподобалось, що не подобається в моїх сніданках, в моїй їжі вам. І ще бу, сказали, щоб я перемінила свій канал, що він не відповідає. Я би так теж не сказала. Канал мій називається «Худаю мотивую». І дійсно я худаю і хочу змотивувати людей. Хоча б і одного би я змогла змотивувати, я би була дуже рада. Якщо це ваша така думка, моя така думка, що дійсно я худаю. Як я сто тридцять сім кілограм почала худати, і на сьогоднішній день у мене дев'яносто дев'ять чотириста, то чого мій канал не відповідає моєму? Оце мене дуже заінтересувало.
Я теж дивилася канали, теж дивилася блогерів, теж дивилася дієтологів. Я до цього довго йшла. І мене змотивували. І я собі так подумала, якщо я похудала, могла, мене могли змотивувати, і я похудала, то чому я не можу комусь показати, і хтось подивиться на мене і скаже, як вона похудала, то і я похудаю. І тому я так свій канал і назвала «Худаю, мотивую». Дівчатка, дуже вас прошу, підписуйтесь, тисніть на колокольчик, не пропускайте відео. Будемо разом. Я ще хочу двадцять кілограм мінус. Ну, що хочу сказати. Хочу подякувати, що коментуйте, най буде хоч які коментарі, що коментуйте. Все, все вам добре, бувайте здорові, а я буду снідати. Хто зі мною снідає, приємного апетиту.